І в черговий раз ми привозимо дрова. Місто Рівне, мікс твердих порід грубшого поколу. Зверху тонші для того, щоб. Диви, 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 висипатися не хоче, настільки плотно вложено. А отако. А отако воно вже висипається для котла мікс твердих порід. Пошов, пошов, пошов. Тік мотає. Ото наші дрова, оце наші дрова, а оце клієнти зекономить рішили. Майте собі на увазі, отакого березка. Я не знаю навіть по якій ціні, просто різниця. Да. Вона вроді похожа, да, але якщо вже береза в такому стані, то грош ціна її в базарний день. Ну, це вже не дрова, це вже сміття. Хто шарить в дровах, розкажіть, чи правду кажу, чи брехун, як завжди. Отакий во грабочок з дубочком, з ясеночком, навіть бук тут попадає. А ото ми привозили дуб.